Друзі, вас вітає Черкащина. Сьогодні двадцять шосте липня. І в нас вже більше півтора місяці немає опадів. Соя горить, стручків майже немає. Ну, реально є нюанси. Є в нас дві різні сої, одна Кентукі, друга інша якась рання, типа китайської, але це не, не китайська сто відсотків, ну, коротше, щось типу цього. Тому сої в нас в цьому році не буде, <laughs> урожаю ніякого також не буде, соняшник може більш-менш який буде. Кукурудза горить, соняшник горить, соя горить. Коротше, в цьому році реально є нюанси. Тому, друзі, дивіться далі. Ось дві різні сої, можете побачити. Це типу рання, а це Кентукі. Як бачите, листя таке собі поганеньке, стручків майже немає. Давайте подивимося по ранній. Бризкалась вона один раз. Гербіцидом тест гранульованим півтора кілограми на один гектар. Ну, бачите, сантиметрів тридцять п'ять плюс-мінус стебло, і на стеблу, грубо кажучи, повноцінних сім-вісім стручків. Ну, це ж не діло. Раніше в нас сипало хоча б двадцять-двадцять п'ять центнерів, а зараз, якщо десять буде, то й то вже слава Богу. Ну, геть жахлива соя. Опадів немає, спека, то холод був. Якби хоч холод був, то хоч дощі були, то хоч от таке ще. А так, ні дощів, холод, то спека. Горить. Вже має краще дискувати її, та й дешевше вийде. І соя Кентукі. Кентукі трошечки краще моментами, але ні. Такі самі нюанси. Ну, дивіться. Ні, хоча є, але повноцінних. Взагалі. В цьому році взагалі все дуже погано. Трошки моментами є бур'ян, але вже ніхто заїжджати не буде, бо це якби хоч врожай якийсь був, щоб планувалося якийсь врожай, то ще друге діло. А так, заїхати на поле, вилить, викинуть кошти на гербіцид, та на паливо, та на та час свій потратити. Ну, час таке вже це. Як бачите, ось амброзія.
Місцями лобода була, ну лободу хоч потрохи гербіцид прибрав і вона взагалі немає. А амброзія падло є. Ну, місцями, бачите, ось. Що ж ми зробимо? Нічого. Тільки бризкати, але по фінансам те, що якщо порахувати приблизно, який буде врожай, і заїхати зараз на поле, то навіть мінус собі. Зараз подивимося на соняшник, який у нас. Соняшник трошки покраще. Зараз глянемо. Ось такий соняшник Суміко від Syngenta. Як бачите, півтора метри, плюс-мінус метр шістдесят. І вже шляпки. Ну, хоч більш-менш нормальні. Трошки насіннячком наливається. Може, хоч щось буде. Соняшник також бризкали один раз. Ну, друзі, щось там може й буде. Діліться, будь ласка, враженнями. І який у вас взагалі соняшник. Дуже цікаво, в якій ви області проживаєте. Бачите, красота. І соняшник може хоч трошки буде. Але, звісно, головки нерівномірні. Кукурудза Д К С сорок дев'яносто вісім. Поганенька взагалі. Тут бачите, міжряддя, між, ну, границя між соєю і кукурудзою така лобода. Ну, тут не бризкали, щоб не спалити відповідно кукурудзу. Ну, кукурудза геть жахлива, максимально. Ну, ви самі бачите, є качанчики відповідні розміри, але потрошки наливається. Ну, дивіться, потрошки наливається, але ну, це не ті качанчики, які вони повинні бути. Вони взагалі повинні бути як щонайменше півтора рази більші. Але що, нема вологи взагалі. Це взагалі капець. Друзі, не знаю, як у вас, але на Черкащині є реально проблеми з цим. Ну, це качанчик хіба? Ну, це не качанчик. Ну, подивіться. І це всі вони всі однакові. Де-не-де може попастись більше, як я тільки що показав вам. Ну, по факту, всі вони однакові. Ну, оце. Так, Це хіба качанчик, скажіть. Це кінець липня вже. Не буде ні кукурудзи. Якщо сипне хоч то не дві-три, то, то хоч щось. Друзі, ось на цьому все. Як бачите, яка у нас соя, соняшник і кукурудза. Ну, соняшник має хоч трошки буде. Сої, я думаю, якщо буде десять центнерів, то це вже добре. Кукурудза теж жахлива. Надіємося на соняшник. Ну, якби, звісно, знати, що ми зараз засіємо цю площу соняшником і буде все добре. Ну, це таке. Ми трохи страхуємося, трохи того, трохи того. Тому, друзі, так. Пишіть, яка у вас соя, яка кукурудза, яка соняшник. Мені дуже цікаво. У нас на Черкащині ось такі, ось така ситуація, без опадів, без нічого. Тому, друзі, гарної вам днини. Не забудьте підписуватись на канал, ставте вподобайку та пишіть коментар.